Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на місяць для скорпіонів. Думайте про себе. Подивимося, як у вас пройде місяць. У вас будуть нові шанси, нові перспективи, вдача йде в ваше життя. Все у вас буде добре. Як ви того хочете, так все буде і збуватися. Вам будуть підкидати доля нові шанси, нові можливості, нові перспективи. Все буде добре. У вас буде все йти, так скільки ви будете зусиль прилагати, так у вас все і вийде. Ви будете отримувати по справедливості від своїх зусиль. У вас будуть якісь розходи. Е, можливо, це розходи на щось приємне, не обов'язково це погані розходи. Можливо, у вас будуть якісь конкуренти, і вам потрібно буде, щоб конкурувати з іншими людьми, вкласти якісь фінанси. Це не у всіх програється. У вас буде дуже багато страхів, переживань, ви будете себе накручувати. Вам буде не ці страхи стосовно якогось муж... чоловіка, в деяких буде, вам не зрозуміло, що буде далі, і вас це буде напрягати, ця ситуація підвішена. Ви будете прислуховуватися до своєї інтуїції. У вас будуть якісь соблазни, щось буде відволікати вас від роботи, але вам не потрібно цьому піддаватися. Ви будете в таких тяжких енергіях, ви будете, можливо, від когось або від чогось захищатися. Ви будете на виборі. Ви хочете обрати якогось князя. Але якісь є перешкоди, спокуси. Ви будете боротися за те, що ви хочете. Ви будете за... Опять, будете намагатися почати щось нове, змінити якось ситуацію. Але це у вас, можливо, не буде виходити так, як ви хочете того. І вам через це буде дуже тяжко. Незрозумілість буде певна. Карт для скорпіонів. Порада карт для скорпіонів. Більше часу проводьте вдома, проводьте часу з чоловіком таким. Ви з цим чоловіком вдома десь пересікаєтесь. Або просто зі своєю сім'єю проводьте час. Попередження карт для вас. Попередження карт. Давайте ніяким людям вам перешкоджати, заважати вам і ставати у вас на шляху. Йдіть своїм шляхом і м- менше переживань. Все буде добре. З часом все розрішиться. Всі скритості, всі невизначеності, це відійде з вашого життя. Подивимося. Порада від темного зеркала для вас. Порада від темного зеркала.
Не потрібно притворятися перед іншими людьми і приносити себе в жертву. Думайте пер... в першу чергу про себе, і тоді все буде добре. Знайдіть спокій в вашому житті е- і робіть іменно так, як ви хочете. Можливо, зараз вам здається, що у вас чорна полоса, але з часом це все зміниться і все буде добре. Вам потрібно не боятися, не боятися ризикувати, кидати виклик всім своїм суперникам і боротися за те, що ви дійсно хочете. І тоді все у вас буде добре. Дивимося, в яких енергіях пройде місяць у вас. В енергіях пройде місяць скорпіонів. Енергії місяця. Ви будете в якихось ограниченнях, щось вас буде стримувати і ускладнювати вам дорогу. Ви будете наодинці з собою знаходитись, будете продумувати ваші майбутні перспективи, і ви, можливо, когось відкинете зі свого життя. На чому вам потрібно тримати фокус уваги? На чому вам потрібно тримати фокус уваги? Вам потрібно щось відкинути зі свого життя, щось попрощатися, завершити якийсь етап. Вам потрібно налажувати відносини з іншими людьми.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!